Тепер поговоримо про заяви, які е, роз'яснюють і пояснюють з часом. Так у нас буває. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов пояснив слова Кирила Буданова, очільника цього відомства, про наступ Росії з півночі. Зі слів пана Юсова, пан Буданов зробив цю заяву журналістам тоді, коли росіяни вели активну наступальну операцію на Харківщині. Але його інтерв'ю вийшло лише за, кіль... за деякий час, коли ситуація там стала більш спокійнішою. Тому й виглядала ця заява дивно. Нагадаю, минулого тижня очільник ГУР М О Кирило Буданов заявив про існуючий ризик загострення атаки російських військ на півночі. За його словами, атака росіян триває і є тенденція на загострення, тому проблему ігнорувати не можна. Головний розвідник акцентував, що катастрофи в цьому немає, але не побачити проблем не вийде. Ну, ось таке роз'яснення, і тим не менш, і навіть президент реагував на такі слова. Ну, можливо, справді в часі журналісти показали це значно пізніше, ніж треба було.